Божі слова на кожен день. У наші дні в людських прагненнях є відхилення. Люди прагнуть лише любити Бога та вдовольняти Бога, але не мають ніяких знань про Бога та знехтували просвітленням і прозрінням від Святого Духа всередині них. У них немає фундаменту справжнього знання про Бога. Так вони, здобуваючи досвід, утрачають завзяття. Усі ті, хто прагне справжнього знання про Бога, хоч у минулому й були в недобрих станах і схилялися до негативності й слабкості, і часто лили сльози, впадали в пригнічений настрій і втрачали надію, та тепер, коли вони здобувають більше досвіду, їхні стани покращуються. Переживши розбір та злам, пройшовши через цикл випробування й очищення, вони значно просунулись уперед. Негативні стани зменшуються, і їхній характер життя дещо змінився. Коли вони проходять більше випробувань, їхні серця починають любити Бога. Бог удосконалює людей за певним правилом, а саме, Він просвіщає тебе, використовуючи бажану частину тебе, щоб ти мав дорогу до практики та міг відділити себе від усіх негативних станів. І допомагає твоєму духу вивільнитися і робить тебе спроможнішим любити Його. Так ти отримуєш змогу позбутися розбещеного сатанинського характеру. Ти нехитрий і відкритий, готовий пізнавати себе та втілювати істину в життя. Бог неодмінно благословить тебе. Тож, коли ти слабкий і негативно налаштований, Він подвійно тебе просвіщає, допомагаючи тобі краще себе пізнати, бути більш готовим до каяття та спроможнішим утілювати в життя те, що потрібно. Тільки так у твоєму серці може бути мир і спокій. Людина, яка зазвичай приділяє увагу пізнанню Бога, яка приділяє увагу пізнанню себе, яка приділяє увагу власній практиці, буде спроможна часто отримувати Божу роботу, а також його провід і просвітлення. Навіть якщо така людина може бути в негативному стані, вона здатна негайно це виправити, чи то завдяки дії совісті, чи то через просвітління від Божого Слова.
Зміна характеру людини завжди досягається тоді, коли людина знає власний фактичний стан і характер та роботу Бога. Людина, готова пізнати себе і відкритися, зможе втілювати істину в життя. Така людина є людиною, вірною Богу. А людина, вірна Богу, має розуміння Бога, чи глибоке воно, чи поверхневе, чи мізерне, чи рясне. Це Божа праведність, і її люди набувають. Це їхній власний здобуток. Людина, яка має знання про Бога, це людина, яка має основу й видіння. Така людина певна про Божу плоть і певна про Боже Слово й Божу роботу. Як би Бог не працював і не говорив, які б порушення не спричиняли інші люди, така людина може стояти на своєму та свідчити про Бога. Що більше людина саме така, то більше вона може втілювати в життя істину, яку розуміє. Оскільки вона постійно втілює Боже Слово в життя, то здобуває більше розуміння Бога та має рішучість навіки бути свідком Богові.